Сьогодні ми є свідками презентації фільму «Без права на помилку», який створений про українських героїв, які ризикують життям і здоров'ям, очищаючи українські землі від вибухонебезпечних предметів, повертаючи життя у місця, куди Росія принесла смерть і руїни. Сотні тисяч виявлених, вилучених і знешкоджених вибухонебезпечних предметів – це тисячі врятованих життів, збережені оселі, повернена можливість на безпечне життя.
Сьогодні ми зібралися не лише для того, щоб презентувати фільм, а перш за все вшанувати тих, для кого вибух – це не спецефект з фільму, для кого саперна справа – це не сюжет серіалу, це щоденна, рутинна справа з порятунку життя людей. Вибухотехніки – це люди, які повинні дуже швидко, оперативно приймати правильні рішення. Без права на помилку. Саме так називається сьогоднішній фільм. І це не просто художній образ, це суть професії.
В цьому фільмі задіяні лише реальні зйомки. В цьому фільмі немає ніяких сцен спеціально побудованих. Я думаю, що нам таким чином вдалося довести правду життя про людей, які кожного дня, розуміючи, на що вони йдуть, і йдуть і ризикують життям. Особливо це важливо ті люди, які отримали поранення, які вже підривались. Але вони повертаються в поле, вони розуміють відповідальність і знов, і знов доказують те, що вони найкращі, що вони можуть це робити, от, і працюють над тим, щоб зробити життя в Україні безпечнішим.
Перше завдання цього фільму – це розказати про перемоги вибухотехнічної служби, про те, як хлопці ліквідовували найскладніші замінування російських терористів, про безліч розмінованих селищ, міст, доріг, лісів, полів і про те, що для вибухотехніків немає боєприпасів, з якими вони б не впорались. І друге завдання цього фільму – це вшанувати загиблих героїв, людей, які віддали своє життя для того, щоб звільнити територію України від мін та ворожих снарядів. І Мені б дуже хотілося, щоб всі українці розуміли, якою ціною дається розмінування нашої держави.
Я дуже пишаюся цією роботою і що мала можливість долучитися до цього фільму. Я пишаюся кожною історією, кожною історією, яку ми розказали в фільмі «Без права на помилку». Я хочу подякувати родинам вибухотехнікам. Це батьки, діти, дружини. Ви є надійним тилом для наших героїв. І я можу собі уявити, як це важко і з яким серцем відпускаєте їх розміновувати наші території. Дякую вам дуже велике.
Найкраща робота в світі!
Фільм є емоційний, скажімо так. Це, це ну, як би не було. І я з тими, з тими хлопцями співпрацюю ніби з двадцять другого року, так що то є довший час. І персонально дуже багато з них знаю, так що так, це близьке до серця. Це просто був чудовий фільм.
Передивившися епізод з цього фільму, зрозумів, як багато в Україні полей, да, замінованих, і як це небезпечно, і скільки років потрібно для того, щоб це все розмінувати. Ну, це катастрофа, насправді дуже глобальна проблема, і добре, що є такі спеціалісти, які її вирішують.
Фільм, на мою думку, розкрив багато складових, дуже реалістичний. Це фільм про, ну, про відданість, про жертовність і про професіоналізм. І, напевно, найголовніше про незламність духу, який відображає силу і мужність нашого українського народу загалом.
Сам фільм, він дуже зворушливий, і я майже весь фільм сиділа просто в мурахах, я не могла просто відвести погляд з екрану, я навіть плакала. Сьогодні це дуже велике відкриття для мене.